Є процедура певна, його має підписати голова Верховної Ради. Для цього не має бути постанов про скасування прийняття так званих. Ми ще чекаємо один день на ці постанови. Ну, начебто за 2 дні їх не було. Це гарний знак, що навіть противники закону, які не підтримували в залі. До речі, проти ніхто не голосував, всі утримувались, це важливо. Да? Тобто вони якби сказали, що вони не за, але не проти. Тому я думаю, що з понеділка голова зможе, напевно, його підписати, спрямувати на підпис президентові. Президент матиме 2 тижні. Я думаю, він затягувати не буде. Ну, наскільки це можливо, але достатньо великий текст, і Офіс президента, вони не підписують закони, знаєте, просто так політично.
Не підмахують.
Там є департаменти, там є аналіз, там є юристи, вони все одно дають довідку, вони мають це зробити, це їх робота. І, відповідно, ну, оптимістично давайте рахувати за наступні там 2 тижні він вже буде опублікований і такий, що вступив в дію.